Господи, Твоє Слово говорить, що ми повинні благословляти кожного у Твоє ім'я, тих, кого ми любимо, і також тих, кого ми ще не любимо. Тому зараз я прошу Тебе, наповни моє серце Твоєю любов'ю. Так, Господи, я вірю, що Твоя любов наповнює мене цілковито, і цією любов'ю я можу зараз благословляти свого чоловіка, своїх дітей, своїх батьків, моїх близьких родичів, тих, кого люблю, своїх друзів, своїх сусідів. У Твоє ім'я, Ісусе, я також благословляю тих, хто завдав мені сильного болю, зранив мене й образив мене. Господи, хай Твоє благословення оновить серця всіх цих людей і наповнить їх любов'ю та миром. Господи, я вдячний Тобі за все це.